Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з пізнавального розвитку, а саме з народознавства. І ми сьогодні познайомимось з одним із народних символів нашої держави. Це лелека. Може, хтось чув про цього птаха? Лелека – це дуже красивий і великий птах із сніжно-білим і чорним пір'ячком. Люди з радістю зустрічають лелек навесні, коли ті повертаються до своїх старих гніздечок. Лелека – це птах із довгими міцними ногами і довгою шиєю. Дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Коли крила лелеки розгортаються, то здається, що він увесь білий, а лише хвіст чорний. Молоді лелеки дуже бояться людей, а коли бачать, що люди кладуть для них дерев'яні колеса для будівництва гнізда, відразу здогадуються, що це доброзичливе запрошення господарів, і починають облаштовувати свої гніздечка. Старі лелеки дуже розумні птахи. Вони не бояться людей, до яких уже звикли. Коли ж саме лелека подружився з людиною, ніхто вже й не пам'ятає. Але для людей дружба з лелекою дуже дорога. І люди чекають, коли птах поселиться на їхньому даху. В народі вважають, що будинок, на якому поселився лелека, є щасливим і захищеним від усіх бід. Кажуть так, лелека хату від лиха береже. Лелека в українців – святий птах, який за повір'ям має риси і звички, що притаманні людям. В народному уявленні він є символом праці і відданості. Двір, що вподобали лелеки, щасливий, та й сам птах для гнізда обирає собі хату, де живуть добрі та хороші люди. Лелека – це символ вірності, щастя та добробуту. Де лелека водиться, там щастя родиться. Лелека також є символом любові до матері і батька, символом сімейного благополуччя, любові до рідної землі, до своєї батьківщини. Послухайте, які є народні повір'я, пов'язані із лелекою. Якщо лелеки летять високо, не поспішаючи, буде гарна і тепла осінь. Стоїть лелека на одній нозі, то буде холодно.
Той, хто зруйнує гніздо чи підніме руку на самого птаха, переслідуватимуть злидні і невдачі. Тож, дітки, сьогодні ми з вами познайомились ще з одним із народних символів України. Я думаю, що вам було цікаво дізнатися про лелеку. На цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня, буду чекати на наступних заняттях. На все добре, до побачення!